Будеш і гадати. Спочинеш, вже тоді міркуй.
Хлопці, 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 так я ж тут.
Ей, ти винес!
Стій!
Гляди, з нього злий дух вийшов.
Та-та, то є.
А, ні, то не з нього.
Дзвінок за ваш рахунок. Плата за дзвінок складає.
Алло.
Кажи!
Що кажи?
Синочек, це ж батько твій! Цей час настав! Нам треба зустрітися! Знайди мене!
А як тебе знайти, батьку?
Ти є у вайбері?
Є. Але вайфаю нема, ну зачекай но. ЛДУБЖД чистилище, маєш пароль?
Так, уводь! Samsung 5! Є?
Є, готово.
Тримай координати!
О! А, то ж то до річки. А хто ж мене до неї проведе?
Тримай мого бойця!
Стоять, пацанчик, ти куди?
Так я до батька? Там ріка?
Яка ріка? Давно вже висохла вона. Туди прохід це КПП. І через Васю ніхто тут не пройде.
Не є?
Та ні, пацан, то вже не те. Ну.
Ого, малыш! Привет, боец! Я бачу, ти вообще якийсь індієць, да? А, Еней, то ти! За тебе батя вже дзвонив мені. А я сидів в комендатурі, показував днівальним в дулі. Да. Що то шумно, не?
Ні, немає.
Ой, короче, дзвонив мені твій батя, сказав снаряду тебе. О! Сказав дорогу показати, про рай тобі розповісти. То є рифмопльотне. Кстати, я ще на бокс ходив. Отож, малыш, знайомся ти. Несуть ту службу грішники. Ті, хто на гемі покурив, наряд на варті завалив. Є тут навіть ті типи, що не кантовані були. Га-га-га. Що ви стали? Давайте рухайтесь, давайте! Ой, криворукі боксерські руки. Ой. Що це тут? Що на сцені?
Іду по коридору я не кантований, та ще й фінал під оком розмальований, спиняє мене Вадік, невдоволений, чи є ти отморожене? Чи є ти отморожене? Чи є ти відморожене? Чи є ти відморожене?
Да. Сережа не да.
А це тоді хто?
О, малыш, то перший курс. Його ти рухати забудь. Бо знають добре в нас усі, що першим курсом можна все.
Перчатку мені в комендатуру.
Немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мов я на небі, сам я на небі, коли тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі.
Ну де ж ти, батьку?
О! Еней!
Батечку!
Підійди ну сюди!
Да, батечку.
Тут сиджу я і все бачу. Тебе спіткали лиш невдачі. Там все не так погано. Ти сам знаєш. Але ти чарку з рук не випускаєш.
Так що ж ти, батьку? Це брехня!
Ану замовкни! Я кажу! Як батько я допоможу! Дивись!
Студія Virus Pictures та Paramount Unities представляє фільм від творців таких хітів, як Хроніки Рудика, В значить Вартове та оскароносного фільму «Перевізник з Тернопільщини». Отож зустрічайте! Мегаблокбастер «Рятувальники».
Наша команда — це найкращі з найкращих. Ми душа та серце. Ми рятуємо, коли інші здаються. Ми робимо неможливе.
Якщо хочеш мене, то бери.
Давай іншим разом.
Ми на межі зникнення. Міська рада зменшила фінансування, і ми зараз повинні відновити імідж рятувальників.
Я Мет Броді, готовий до служби.
Тобі здається, що цей хлопець може нас пропіарити?
У нього дві золоті медалі. Скажи мені, а скільки медалей у тебе?
Три. Перше, друге, третє. Ну, почекай.
У 2017
Чому вона бігає, як у сповільненій зйомці?
То це не глюк.
Енейчик, іди постав там львівські стіни й заживи там добре вже. Зроби великі переміни у цій прекрасній. О!